Значить, дивіться, ось Закарпатський суддя розказує, як і чого він бере хабарі. Ну от він пояснюється. Це був розпопався. От я вже починаю. Ви ж самі все оті вечірки порождаєте. Я я шо, я я ну допомагаю. Ну і щось що мені трошки дає за це. це, це, це не плохо. Це, це нормально. Історія наступна. Закарпатський суддя ще сидить. Його піймали на тому, що він взяв 1300 вічних зелених. Це ще не багато, як ми знаємо для них. І він каже: ну, ну а що ж, ну ж на хлібушок треба якось жити. Дивіться, морда яка здоровезна. Він же не провазив, навірно, не в одній двері. Я не знаю, він на Камазі їздить чи на чом. Він навірно, машину сісти не може. Він, ну треба на хлібушок взяти. І дивіться, зараз ми можемо на нього сорватися в коментах. Ах, такий, ми так і знали, ще й оце він західно сидить, там ракети на нього не летять. А він ще собі таке дозволяє. Або сорватися на міндіча, так? Да? А ми ж хейтим, тих кого чули, про то про кого щось знаємо, навіть не розбираюсь. А саме цікаве, давайте спустимося чуть, -чуть ніже. Давайте спустимося на мелких чиновників, А мелкий чиновник це навіть якийсь директор ларька. Чи я не знаю, в, в клініці якийсь там главврач, наприклад, чи в школі якийсь там зауч, чи декан кафедри якоїсь там в інституті і так далі. Коробка конфет, там, якісь там 100-200 там карбованців українських, чи там пару тисяч, чи щоб ступи десь поняли? Чи там от на права здаєш, чи щось візде. І ті, хто дають, і ті, хто беруть, винувачують всі. Просто у вас немає змоги брати і отримати в тих масштабах, як там отримує той самий мін чи суддя. На жаль, 97% українців займались би тим самим. І це треба вже сяку мати культуру, принципи і так далі, щоб це все не влазити, коли ти бачиш, що всі навколо цим займаються. І от відповідь на питання, коли ж в Україні все поміняється, коли влада стане нормальна і так далі, коли народ сам поміняється. Ми заслуговуємо ту владу, яка у нас є. Ну чого ж люди обирають добровольно? Ну, на попередніх виборах в Україні можна було реально добровольно вибрати президента. Люди ж добровольно вибрали чи ось цю всю історію, яка зараз є. Вибрали. Значить, достойні всього цього. Людям самим треба змінюватися.